Добрий день, наші шановні глядачі та учасники нашого заходу. Вітаємо вас на нашому першому педкасті на тему ознайомлення з професією викладача. Я Марина, студентський ректор Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. І як ніхто знаю, які питання турбують абітурієнтів та студентів нашого навчального закладу та людей, які навчаються на дану професію. А сьогодні у нас в гостях кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Сумського державного педагогічного університету Усик Дмитро Борисович. Вітаємо!
Добрий день.
Дякуємо, що завітали до нас, і не будемо затягувати, почнемо з першого питання, яке задали нам наші учасники. Які сучасні методи навчання ви використовуєте на заняттях для підвищення інтересу учнів?
Хм. Ну, бачите, у порівнянні з тим, як я навчався в дев'яносто якомусь році, я не пам'ятаю, тоді були тільки книжки, причому книжки були десь там в бібліотеці імені Крупська, які можна було взяти тільки після сімнадцятої нуль нуль, дуже важко було. То зараз, якщо, наприклад, тут у нас була тема нещодавно, там домовленнева вокалізація діточок. І ти береш діточок до року, і ти кажеш, там, просто розповідаєш, що є гукання, гуління, там лепет і лепетне говоріння. Ну, воно ні про що. І ти тут же підключаєш, як Zoom у нас, да, можна показати, підключаєш YouTube, в YouTube є шикарний ролик, де двоє маленьких хлопчиків, вони розмовляють, нічого не зрозуміло, то що у них якраз ще фаза лепету, але вони вже з інтонацією, такий один задає питання, другий там так дивується, там ля-ля-ля, чо-чо-чо. І от і ти підключаєш, каже, дітки, зараз я вам покажу. От давайте подивимось, що таке лепетне говоріння. Поки всім зрозуміло. Також хтось може сказати, там, якщо, наприклад, якісь практичне заняття, він теж каже, а ми знайшли, можна показати? Можна. І знов-таки ти ж підключаєш все, якийсь великий кусок е- відео е- скидуєш десь на свій Google Диск, даєш посилання. Тобто зараз дуже класно, що дуже багато чого, всі книжки, всі навчальні програми, тести, тести онлайн. От дивіться, у нас там для е, тестові завдання для дошкольників, методи дослідження, наприклад, там, пізнавальної сфери. І даєш посилання, все знаходиш, тобто і тести зараз не те, що ти сидиш, як раніше, там так, два бали, ні, нуль балів, там, можливо, один бал. А всі тести вже коли нажимаєш так, ні, так, ні, чик в кінці тобі дає і результат, і що дуже добре, якщо ти дітей також обстежуєш, тобто теж ти записуєш онлайн, якщо консультація, теж ти в одному віконці ти якби розмовляєш в Zoom, якщо у нас онлайн консультація, тут же ти відкриваєш друге віконце, ці ж методи дослідження, все, також дитинка відповідає, ти нажимаєш клавіші так або ні, і в кінці він іноді вже Такі е, сайти, що й дають повну характеристику. І ти вже знаєш, ті ж корекційні вправи, да, от як дітки, якщо там корекція, пізнавальна активність чи корекція уваги. Давайте беремо олівець, це дуже довго. А так, я ж кажу, можна і скачати альбоми з корекційних вправ, і роздрукувати, і, ну, якщо дитина зможе малювати на екрані, то вона малює. Тобто і зараз, я ж кажу, ці можливості просто шикарні. Тому навчання виходить на досить такий високий рівень.
Тобто ви тільки за, щоб ваші студенти використовували це якось в своїй роботі?
Так, звичайно, тому що е, це допомагає, я ж кажу, і інформацію шукати. Якщо нам раніше, щоб знайти, якщо ми писали там психокорекційну програму, це дуже багато треба було книжок передивитися, дуже багато порівнянь. То зараз ти просто задаєш, вже готові, вчителі діляться, шукають от часто там е, психокорекційна програма вчителя, но, е, прізвище таке-то, школи номер такий-то, місто такого-то. І вона каже, що, шановні колеги, я розробила цю програму, я з діточками її опрацювала, ось, будь ласка, там, чи Всеосвіта сайт, чи ще щось, користуйтесь, я вам даю. Скачуйте, і тому, я ж кажу, це дуже добре.
Ой, дуже цікаво. Я думаю, що студенти на ваших парах прям задоволені. А нам вже друге питання прийшло. Як ви підходите до оцінювання знань студентів?
Зазвичай, бачите, наша біда – це чати штучного інтелекту. Да, тут, на жаль, з цим ми нічого не можемо поробити. Ми іноді перевіряємо відповіді на сайтах штучного інтелекту, питаємо, чи ти це написав, чи ні. Ну, зазвичай він дає таки десь сімдесят-вісімдесят відсотків, що так, десь він там приймав участь. Ну, важко сказати, тому що, можливо, вони просто з інтернету брали. Дуже класно, коли е, вживу. Да, от наш Moodle, можливо, хто не знає з глядачів, можливо, хто знає, там можна практичні в вьордовському файлі прикріплювати і все. Це один, одна система оцінювання. Якщо вони відповідають, якщо показують, якщо ті ж презентації, якщо відповідають, саме головне е, питання-відповіді. Як у нас є там дитяча психологія, у питаннях і відповідях. Задаєш задачу, погнали. Тобто те, що ви зробили презентацію, це добре. Чи те десь ви в вьордовському файлі зробили відповідь, це хорошо. А давайте пройдемось по ситуаціях дитячої психології і подивимось, хто яку відповідь дає. Тобто, і дуже цікаво, там, а я вважаю так, там, молодець. Тобто я оцінюю вже саму можливість розмірковувати, тому дуже по-різному.
А якщо, ну, як часто студенти творчо підходять до якихось завдання, завданнів? От є такі ініціативні, які прям самі хочуть щось зробити і презентувати це?
Ну да, часто. Тому що у нас, якщо є І Н Д З, там індивідуальне науково-дослідне завдання, зазвичай раніше ми давали як реферат, ну ти теж розумієш, що це Все з інтернету не цікаво. То тому, да, якісь ми завдання вже беремо по психології або ситуації. Там приходить клієнт до психотерапевта, так задає є запитання, треба зробити з цим якусь програму. Тобто і вони теж, і ти розумієш, що особливо якщо десь молодші курси, можливо, і неправильно, нічого страшного. Головне логіка, розмірковування, все, я ж кажу, і вони теж різні програми, вправи дають, і тому, ну і зазвичай ще іноді ж і цікаві картинки теж роблять, тому з усілякими цими корекційними вправами чи ще щось, тому це дуже добре виходить.
Добре, дуже дякуємо. А третє питання у нас, які виклики виникають у процесі викладання вашого предмету і як ви з ними справляєтесь?
Ну, виклики, да, на жаль, у нас останнім часом всі ті ж відключення електроенергії, інтернету, тривоги. На жаль, да, ви ж розумієте, що оце самі головні виклики. Хоча, якщо взяти ще ковід, то коли ми всі перейшли на дистанційне, то да. Зазвичай, бачите, саме погане, що ти не можеш іноді за семестр побачити дитину. Вона тобі може казати, що в мене низька пропускова здатність інтернету, я поганий ноутбук, старенький, ще щось, ще щось, і на твою вимогу ввімкнути камеру, він каже, не можу, бо вона тоді мене вирубить. І ти балакаєш чорним квадратиком, да, і там зазвичай, коли виходиш на лекції, всі чорні квадратики, а ти один з ними балакаєш, таке не дуже відчуття. Тому я ж кажу, да, це чого нам не вистачає, не вистачає, це дійсно такого живого спілкування.
Ну, ми ж всі сподіваємось, що скоро ми повернемось в наші стіни нашого рідного університету.
Да.
Тоді ще таке питаннячко, як ви заохочуєте учнів до активності в навчальному процесі?
Ну, зазвичай оцінками. Тому що у нас є, хто знає, це ж кредитна модульна система, де там треба набрати сто балів, і їх можна набирати різними е, методами. Там, е, за практичну роботу одні бали, за тести, якщо ви напишете інші бали, і за е, творчі. Тобто ми і есе писали минулого року, там я в психології, і ще щось, і участь у різних заходах. Тобто ми даємо студенту, даєш можливість, тобто його завдання набрати сто балів. І ти кажеш, ти можеш оце, оце, оце і оце. Обирай. Тобто можна, да, сказати, що не хочу я ваших творчих завдань, я буду в Word клепати практичні, виконувати ваші тести, все рівно наберу. Ага, а можна е, із десяти семінарів на сьомому отримати вже свої сто балів, тому що ти зробив різні завдання, там есе чи якісь творчі завдання, і ти здаєш, що ж бали ставлю, ставлю, він дивиться свій електронний журнал, каже, у мене там вже дев'яносто вісім, а ще залишається три практичних, грубо говоря, і тест. І ти, а він вже їх набрав, тобто різними е, видами активності. Ти кажеш, все, Тобто можеш далі не виходити вже на останні заняття, не проходити підсумковий тест, тому що ти вже свої сто балів набрав. Все, можеш там потратити свої сили на якийсь предмет, який в тебе гірший.
Добре, тоді наступне питання буде: як ви поєднуєте теоретичні, теоретичні знання з практичними навичками у своєму викладанні?
Ну, у нас психологія. У нас це не можна теоретично і викладати. Звичайно, у нас всі приклади. Тобто, якщо ти розказуєш, я завжди казав, якщо в тебе нема прикладу, його треба придумати. І ти кажеш, от є випадок. Там, і тоді ж або з твого життя, або життя інших, або, як там написано було в хрестоматії, або випадок з консультації твоєї психологічної, тобто, тому що воно тоді заходить. Бо як старі радянські книжки, я пам'ятаю по психології, вони були дуже, вони теоретичні були, вони ніякі. Тобто ти їх читаєш, читаєш, да, там така квінтесенція, мов би непогана, но не зачіпляє. А тоді, пам'ятаю, як пішло після оголошення незалежності, пішли у нас книжки американські, різні, і ти дивишся, що там і з фотографіями, і з картинками, і з коміксами, і зазвичай те психологічне явище можна в коміксах представити, ти в шоці, то що ти не знав, як це. А тут трьома картинками комікса написана вся ця психологічна проблема. Ти в шоці. І тому ти намагаєшся теж так же, якби, це представляти. І тому, я ж кажу,
Так, студенти простіше засвоюють матеріал, який ви подаєте?
да, краще іноді там навіть на ГОСах там, через п'ять з половиною років, кажу, ми пам'ятаємо, як на першому курсі, там, коли у нас була диференційна психологія, ви казали отакий приклад. І воно, да, бо так емоційно воно більше і краще засвоюється, коли так красиво з чимось. Я ж кажу, якщо е, прикладу немає, його треба видумати. Тому що, щоб було, щоб е, якби запам'яталося.
Добре, тоді в нас наступне питання. Як ви підтримуєте свій професійний розвиток і навчаєтесь новим методикам викладання?
Знов таки, звертаємось до того, що у нас психологія, вона не стала наука, вона динамічна, і тому нам постійно треба. Ми і курси різні, як у мене там спеціальна психологія, коли діагностика і корекція аномального розвитку, коли треба працювати з дітками з вадами розвитку. І тому постійно ти ж проходиш оці семінари, бо постійно то нові методи дослідження, дуже класно нові методи корекції відхилень. І також ми знаємо і з аутистами, і з різними дітками, діточками іноді навіть діагнози змінюються, а нових матеріалів дуже багато. І тому, да, на жаль, тут, чи не на жаль, може, на щастя, ну тут не можна сісти і сидіти. Тобто тут треба постійно щось нове вивчати, тому що треба ж дітям давати, бо вони підуть потім працювати, скажуть, так ви нам цього не розказували. Ти ж кажеш, ну це я там навчався двадцять років тому, в мене такого не було. Ні, Тому,
Ну, мені здається, в принципі, будь-який викладач має постійно щось для себе нове брати і це нове нести ще своїм студентам та учням.
ну да, да, тому що без цього не можна.
Тоді таке нам написали питання, якими ви бачите ідеальний урок і як досягаєте цього рівня на практиці?
Hmm.
Ми то знаємо, які у вас цікаві пари.
Ну, цікаві, але, бачиш, все рівно ж онлайн. Так вживу зазвичай воно краще було. Ну, це, по-перше, да, активізація уваги. Це я ще чотири роки, коли в школі працював після університету, то перше, що ти вчили, мене завжди вчили, що спочатку ти повинен закохати клас в себе, а потім свій предмет. І тому перший урок, це коли там кажеш, я пам'ятаю, п'ятий, шостий клас, ти кажеш, відкладіть сьогодні зошити, сьогодні ми писати нічого не будемо. Ми там будемо розказувати, що це психологія. Ну, звичайно, для діточок в такої грайливій формі, тобто щось питаєш вона, а я оце таке чув, а я таке, бо вони хоч і маленькі дітки, але зараз дуже розвинуті, вони знають дуже багато. І тому ж зі студентами теж треба, щоб було цікаво. І коли ти іноді виходиш на пару і розумієш, ти десь вигорів, видохся, захворів, іноді її навіть може краще перенести, тому що толку не буде, це таке пара в нікуди. А так, звичайно, да, коли налаштовуєшся, ми там, якщо перша пара, то ми всі показуємо друг другу чашки з кавою, з чаєм, нас можна їсти. Тобто питаємо, що ти їси, тому що треба ж контролювати, щоб вони нормально куштували.
Ну так, мені здається, що дуже важливо, щоб студенти вільно себе почували на парах, їм тоді буде простіше, мабуть, навіть запам'ятовувати матеріал.
<laughs> Да, да, не ті ж часи вже, не радянська психологія, коли ми, я пам'ятаю, наш перший клас, коли ми так повинні були сорок п'ять хвилин просидіти, і не дай Бог, рука в тебе вийде одна за іншу. Можна було і лінійкою отримати по руках, і ну, крику так точно від вчительки. То зараз дійсно, от як в Америці мені подобається, де як вони виходять, сіли на траву, їдять там гамбургери свої, так же лягли на траву біля університету, тобто дійсно вільно. Тому і нам треба таке.
Тоді у нас ще є питаннячко, що вас найбільше надихає в роботі викладача?
Ну, е, зазвичай, да, слова е, подяки. Тобто, коли кажуть, що от я ж тобі кажу, що проходить п'ять з половиною років, ти сидиш на державних іспитах, вони, ми пам'ятаємо, це ж ви розповідали, от тоді от таке питання, там, ми пам'ятаємо, ви розказували там якісь закони психічного розвитку дітей, розказували про своїх племінниць, там, на їх прикладі, і ми це пам'ятаємо. І тоді, і коли пишуть поздоровлення, і що поздоровлення, там, дякуємо вам за те, що у вас такі цікаві лекції, дякуємо вам за те, що там спілкування з вами завжди було там не тільки інформативним, а й цікавим. Тоді й ти, звичайно. Бо, бач, вчитель теж, він як артист, що ти виходиш і тобі потрібні оце там Там браво, розказав, там всі сказали, що молодець. Я ж говорю, мені чого й не подобається, коли ці чорні квадратики, нікого немає, і тим в кінці дякую там за лекцію, угу, до побачення. Або просто виключалось, думаєш, кому я розказую, для чого. Тобто тому треба відчувати цей зворотній зв'язок, тоді воно надихає.
Ну, мені ще дійсно здається, що є така фраза, що кожен вчитель має трохи бути і танцюристом, і співаком, і актором, саме, мабуть, для того, щоб заохочувати увагу студентів і учнів.
Да, у нас раніше був предмет основи театральної педагогіки. Це якраз там і було таке.
І останнє питання на сьогодні. Як ви готуєте учнів до реальних життєвих викликів через свій предмет?
Ну, знов таки, ми повторимо, що психологія – це динамічна наука, і тому от у нас зараз ввели нові предмети. І психологічна допомога військовим, і посттравматичні стресові розлади роботи, і е, оці всі виклики із е, наукові роботи. У мене зараз дипломниця пише по психологічних особливостях дружин військових, і ми зазвичай це все вставляємо. Тому що, да, звичайно, загальна психологія, знаєш, порівняльна, диференційна, ще якась історія психології, там особливо не змінюється. А оце все консультування, терапія, допомога при отаких-то станах, допомога при отаких-то станах, то, звичайно, я от там моя дипломниця написала, я кажу, дивіться, от є такі-то, такі-то. Вона першу писала про самих хлопців, військовослужбовців, і там різні е, причини дезадаптації у тих, хто під баротравму попадав, хто під е, стрілецький обстріл, хто ще. І ти ж його використовуєш для того, щоб вони потім знали, і коли вже підуть самі консультувати, то вони використовували ці знання. Тому все, що ми отримуємо десь е, від якихось е, загаль... незалежних джерел інформації, ми все тут же переробляємо і даємо студентам, щоб потім вони могли його використовувати.
Все, Дмитро Борисович, дуже дякуємо вам. Нам було неймовірно цікаво з вами поспілкуватися.
Mm.
Я думаю, що нашим глядачам теж було дуже приємно і цікаво поспілкуватись.
Дякую.
Дуже дякуємо, що приділили нам час, і сподіваємося до нових зустрічей.
Дякую. Дякую, що запросили.
Проект «ПедХакери» створений в межах програми «Апшифт», яку у Сумській області реалізує громадська організація «Нова Юнайтед» у партнерстві з громадською організацією «Центр Євроініціатив» за підтримки ЮНІСЕФ в Україні і уряду Норвегії.